Заклади культури громади працюють в умовах військового стану. Масові заходи не проводяться. Триває підготовка до зими. На цьому наголосив у ході апаратної наради очільник відділу культури та туризму Шосткінської міської ради Ігор Фатун.
До пунктів незламності додали ще Богдановську бібліотеку і клуб. Сьогодні займаємося передачею фондів, а завтра завозимо туди генератор і все потрібне для пункту незламності. Також продовжуємо займатися дровами, завезли в музейні заклади, займаємося розпиловкою і рубкою дров.
Наближаються новорічно-різдвяні свята, тому у ході апаратної наради обговорили доцільність встановлення головної ялинки.
Що по новому року, по ялинки, що будемо робити? Ваша пропозиція.
Чекаємо опитування, результатів опитування.
Головну ялинку у Шостці встановлювати не будуть. Про це повідомив керманич громади Микола Нога.
Приблизно такий розклад робимо, як у минулому році. Тобто великої ялинки не буде однозначно, і це така наша точка зору, і люди підтвердили в опитуванні дійсно, там більше 70%. Ну, у нас люди розумні, грамотні і розуміють, що тут говорити. Тобто не можна велику ялинку поставити, вона радувала душу, вона була найкраща в Сумській області, вона була, ну, радістю нашою, і милувала око, і душу, і таке інше. Але не можна в сьогоднішніх умовах дразнити цього звіра, який, ну, ось тут за 38 кілометрів і що хоче, може бути. Тому ми не, навіть якщо б ми хотіли, то поставити ми не маємо права.
Натомість будуть облаштовані невеликі новорічні локації.
Але свято не відміняється, воно не буде святом, воно буде відзначенням, і якісь локальні такі системи будемо робити, як у минулому році. Тобто невеличкі десь ялиночки будуть стояти, де не скупчуються люди, але щось буде людей, як-то настрій який-то тримати. Будуть настрій позитивний тут, хлопці на фронті будуть краще воювати, захищати нашу Україну.
Міська влада готова врахувати пропозиції громадськості.
Якщо у громадськості є якісь пропозиції другі, щоб не створювати невелику кількість людей, якісь локації, десь там щось зібрались, десь там когось поздоровили, підтримали, то ми будемо враховувати.
Варто зазначити, що 2023 рік місто зустрічало також без головної ялинки.